Доброго ранку, діти! Вітаю вас на занятті з ознайомленням із соціумом. Сьогодні ми з вами поговоримо про найцікавішу та найважливішу у світі людину. Ви знаєте, хто це? Це ви самі. Кожен із вас особливий, неповторний. Уявіть собі, що у світі немає іншої такої дитини, як ви. Тільки подумайте, ваше ім'я, ваш голос, ваші очі, ваші думки – усе це тільки ваше. Давайте разом вирушимо у подорож до самих себе. Ми дізнаємося, чим ми особливі, які ми, що нас робить унікальними. Спочатку подумаємо про нашу зовнішність. У кожного з нас є очі. Доторкніться до них кінчиками пальчиків. Вони можуть бути карими, блакитними, сірими або зеленими. Ваші очі допомагають вам бачити цей прекрасний світ. А тепер погляньте на свої ручки. Вони такі вправні, вони допомагають нам малювати, тримати ложку, пестити улюблену іграшку. Спробуйте ними плеснути. Ось так. А тепер помахайте ними, привітайте друзів. Кожен із нас має голос. Якщо зараз ви скажете своє ім'я, то воно прозвучить зовсім не так, як у когось іншого. Скажіть подумки своє ім'я, чуєте? Воно тільки ваше, і воно прекрасне. Але людина – це не тільки зовнішність. Усередині кожного живуть почуття. Інколи ми радіємо, коли отримуємо подарунок, або коли мама обіймає нас. Інколи сумуємо, якщо щось не вдається. Ми можемо сердитися, коли нас ображають, але найголовніше – у наших серцях живе добро. Ви помічали, як приємно, коли вам усміхаються? А як тепло стає, коли ви когось обіймаєте? Ось така сила добра є в кожному з нас.
Кожен із вас має свої здібності. Хтось швидко бігає, хтось гарно співає, хтось любить слухати казки. І це чудово! Уявіть, якби всі люди були однаковими. Світ був би нецікавим. Але ви не тільки особливі самі по собі, ви також частинка великого світу. Ви живете в родині, де вас люблять, ви ходите у садочок, де у вас є друзі. Ви допомагаєте мамі та татові, вітаєте бабусю з днем народження, підтримуєте друга, якщо він засмутився. Саме тому кожен із вас дуже важливий. Ви змінюєте цей світ на краще. Навіть маленька усмішка може зробити день світлішим. Діти, а давайте згадаємо, про кого ми сьогодні говорили. Так, ми говорили про самих себе. А яка людина найважливіша для кожного? Так, це він сам. Кожен з вас неповторний, особливий. Діти, а що вміють ваші ручки? Так, наприклад, малювати, ліпити, обіймати маму. Наші руки допомагають нам у всьому. А тепер скажіть, для чого нам очі? Так, щоб бачити, щоб дивитися мультик або щоб розглядати книжки. А як ви думаєте, що найголовніше в людині? Зовнішність чи її серце та почуття? Так, і серце, і почуття, і бути добрим теж важливо. Так, ми можемо бути різними зовні, але всередині нас живуть доброта, любов, дружба. А що вам приносить радість? Коли ви граєтесь з друзями, або коли мама вас обіймає, чи тато розповідає казку. А як ви можете зробити когось щасливими? Наприклад, усміхнутися, комусь допомогти, подарувати малюнок. Діти, сьогодні ми з вами подорожували у світ кожного з вас. Ми дізналися, що кожна людина унікальна. Всі ми різні, але кожен особливий і чудовий. Запам'ятайте, що ви справжнє диво. Ви красиві, добрі, розумні, талановиті, а найголовніше – ви єдині у світі. І таких, як ви, більше немає. Дякую вам за цю подорож. Я дуже рада, що можу бути разом із вами. Бажаю вам усмішок і тепла у серці.
Діти, вам сподобалось наше заняття? На цьому наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!